Вітаю, трудяшки! Неймовірно тішуся тим, що моє перше відео залетіло вам. Я для себе ставила одну таку позначку, щоб в мене було хоча б стільки переглядів. Я буду знати, що я тружусь не дарма. Я буду знати, що той напрямок, який я обрала, напрямок – це брати куроводчеську проблему, спиратися на науковість, доказовість і практику і робити свої певні висновки, а не жити за принципом BBC «баба бабі сказала». І коли я записала перше відео, я подумала, що я то собі з питанням вирішила. Висновок у мене зроблений. Висновок який? У першому відео я ставила себе як продавця інкубаційних яєць. І моя мета була запропонувати споживачам, клієнтам, називаємо як хочемо, може таким самим курозалюбленим, як і ми, запропонувати яйце, яке десь дасть дуже гарний результат. І якщо людина обирає кроси, якщо людина зупиняється на його такому виді, як хайсекс браун і хайсекс вайт, хайсекс коричневий і хайсекс білий, то якщо уважно прослухати моє перше відео, то висновок я роблю такий, що я обираю хайсекс білий. Ну, але ж я не можу зупинятися, я ж починаю думати далі, тому що там мова йшла про заплідненість яйця. Шлях життя курки від інкубаційного яйця до її курки, яка несе мені яйце, і потім до ваги курки як тушки. І ось я почала зацікавлюватись тим питанням, що добре, з інкубаційним яйцем я зрозуміла, а тепер я хочу спробувати себе в ролі людини, яка заводить кроси для того, щоб торгувати промисловим яйцем, не інкубаційним. Я почала досліджувати тему, і ви знаєте, я згадала анекдот про Вінні-Пуха. Суть його така. Вінні-Пух дуже боявся одружуватися, але думка про медовий місяць зводила його з розуму. Оце приблизно так було. Я зрозуміла, що я маю передивитися свій погляд на хайсекс вайт. Чому? Далі у дослідженні. А трошки про розвиток нашого каналу. Якщо вам подобаються мої відео і ви хочете бачити побільше такого контенту, подайте мені сигнал. Лайк і підписка – це найкращий спосіб підтримати канал і не пропустити наступні випуски. Ваші лайки, направду, от вони мені завжди підказують, що я рухаюся в правильному напрямку. А ваша підписка дає мені сили, наснаги рухатися далі, шукати багато матеріалу, а отже рости. І це дуже цінно.
Якщо ви знаєте когось, кому це дослідження, кому це відео є, просто навіть ця інформація є комусь корисною або цікавою, не соромтеся за моє відео, не соромно й мені. Не соромтеся поділитися. Це найкраща подяка від вас мені. І не забувайте тиснути на дзвіночок. Так ви завжди будете знати, коли вийде новий випуск. Як кажуть, трошки інформації наперед, зараз я опрацьовую дисертаційний матеріал по качках і готова вам скоро видати серію відео, уроків, відеолекцій. Не знаю, ще як ми це все наше безумство, дійство будемо називати, але все, що стосується качок. І якщо ви не лайкнете, не підпишетеся, не поділитеся, то наступне відео зникне, як шкарпетка після прання. Отже, тепер до серйозного. Я знайшла статтю Заліцаєва «Деякі особливості та закономірності прояву ознаки несучості сучасних високопродуктивних кросів». Назва трошки така складна, але що я вихопила тут поглядом? Особливості закономірності клас, і для мене ключовим було прояву ознаки несучості. Це відповідь на наші питання, коли ми інколи блогери підписують свої відео, яку курку на краще, яку породу чи який крос найкраще обрати, аби кури несли. Далі йдуть такі сміхотворні підписи відео, додайте якийсь певний там інгредієнт, і ваші кури будуть нести як з пулемьота. Ну і все в тій ролі. Я таким не займаюся, до такого відношуся обережно. І, якщо чесно, навіть цього не клацаю і не приглядаю. Навіть хоча б просто, щоб було смішно. В інтернеті є багато толкового матеріалу, на який варто і можна тратити час. Я виділила зараз абзац, з яким хочу подивитися. Несучість належить до полігенно обумовлених ознак і характеризується низьким коефіцієнтом спадковості. Тому під впливом факторів середовища крива несучості може суттєво змінювати форму. В останні роки птахівничими підприємствами завезено з закордонних фірм і наукових центрів значну кількість кросів яєчного напряму продуктивності. Птиця цих кросів не пристосована і не завжди адаптується до природно-кліматичних і організаційних умов ведення галузі, а тому не завжди проявляє свої генетичні задатки. От дивіться, шикарно. Виділяємо для себе закордонні кроси яєчного напрямку. Яєчний напрямок – це вони не мають великої ваги, але вони не ваги тушки, але мають вагу в тому випадку для нас, вони багато несуть яєць.
Вони не пристосовані і не завжди адаптуються до природно-кліматичних організаційних умов, а тому не завжди проявляє свої генетичні задатки. Тому, довіряючись якомусь певному гарному заклику відео, прочитавши якусь певну статтю, почувши вельми розумну свою сусідку, яка говорить про те, що ось саме ця порода, ось саме цей крос, ось несе отаке, ну просто отаке, що вас завалить яйцями. Побачите таке, як відео теж підпис, да, завалить вас яйцями, проходьте. Тому що ця порода може дуже гарно вестися в однієї людини, а в другої людини це просто обнять і плакати. Витрачені часи, витрачені ресурси, а справи немає. Закордонні кроси яєчного напряму продуктивності не пристосовані і не завжди адаптуються до природно-кліматичних організаційних умов, а тому не завжди проявляє свої генетичні задатки. Тому граємо з вами у фортуну. Завжди або не завжди вона проявить у нас генетичні задатки. Обираємо для себе той крос, який я вирішила. Я послухала одну розумну людину, другу, третю, четверту, п'яту, прочитала сама, що знала, або не прочитала, довіряюся думці лідерам, лідерствуючих мнень, не знаю. Я обираю це, отже, я несу відповідальність за той крос, який я обрала. І проводжу з ним свою практику. Спостерігаю за цим 1,5 року і роблю висновки, як воно запліднене, як воно в мене вилізло, те курча, як воно прожило, як воно харчувалося, коли воно взяло мені через 8-9 місяців, улетіло к праотцам, к бабушці на вечірній чай. І не дождався ти ні м'яса, не достався ні ти яєць, ні пулемета, нічого, птиці не стало. Але всі наслідки незреалізованої курки-пулеметчиці я беру на себе. Так набирається досвід. Я дивлюсь, я бачу, я зважую. І ніколи не шкодуйте, коли дослід не вдався. Кури не люди. Знаєте, що можна так сказати? Така їхня доля. Біжимо далесенько і говоримо знову, що розуміти під словом чи під терміном несучість. От несучість – це не сам процес, скільки ця курка мені знесла яєць. Несучість – це складна система. Вона починається складові. Вік початку несучості, далі йде інтенсивність несучості, далі йде тривалість циклу яйцекладки.
І лише якщо ми проаналізували, коли вона почала нестися, як вона несеться і скільки часу вона несеться, тоді я можу зробити для себе висновок. У моєму курнику, мій курник з цегли мурований, так, він теплий. В нього там така, ну, <laughs> курник з курників. При моїх харчах, бо не завжди ми можемо їх тримати на комбікормі, інколи ми робимо їм мішанки, а інколи беремо тепла пора, відправляємо тих курей в садок, і вони собі там зранку сипнули їм зерна, ввечері сипнули, і вони там собі промишляють, як вміють. На моєму способі життя, так як я утримую курей, мої кури ось тоді починають заноситися, от стільки вони несуть, і коли вони перестали нестися. Бувають моменти, коли в сусідів не несуться, а в мене несуться. І я маю таке 5 років досвіду, і мені здається, що все це так буде надалі. А потім оцього року це взагалі кури несуться обняти і плакати. Умови ті самі, однак птиця не та. Тому підсумовуємо, я вибираю крос від маленького і до кінця спостерігаю і роблю за цим свої досліди, висновки і рішення. Беру я кроси на наступний рік чи не беру я кроси на наступний рік? Бо я з цими кросами, як отой медведь Вінні-Пух, да? Боїться одружуватися, але думка зводить з ума про медовий місяць. Думка про курей, кросів прекрасно, але про те, що з ними треба займатися курчатами кожного року, якось я до цього не готова. Це я так кажу взимку, а навесні руки починають чухатися. Я вже купила знову нового інкубатора. Да? Це та, яка говорить, кросів не буде. Добре. Ще чим мені сподобалася ця стаття? Стаття мені сподобалася тим, що аналізується несучість ось цих кросів хайсексів, про яких ми говорили в першому відео про білих і коричневих, тобто яке якраз аналізують два кольори, два сорти, і білий, і коричневий, і на базі Чорнобаївське, приватне акціонерне товариство Чорнобаївське. Тобто це український досвід. Хтось цей досвід зробив за мене. Давайте ми зараз з вами уважно подивимось на таблицю 1. Поки я буду шукати таблицю 1, чекаю від вас лайк. Знаєте за що? Я знайшла, де забрати ось цей трикутничок, який нам показував, <laughs> не показував, а затуляв вам половину таблиці. Зараз ми дивимося в таблицю першу і порівняльна характеристика несучості кросів хайсекс коричневий та хайсекс білий. Людина все це прорахувала, ви зараз на неї дивитеся, і я б цю таблицю розглядала би дуже безкінечно. І висновки такі. Максимальні місяці несучості обох кросів, і білого, і коричневого, це третій і четвертий місяць. П'ятий і шостий місяць несучості – це певна стабілізація, період гармонізації і максимальної узгодженості генетичних задатків.
Я цю фразу певна стабілізація, тут зрозуміло, це стабілізацію можемо перевести на нашу курячу мову устаканеність, так? Період гармонізації і максимальної узгодженості генетичних задатків. Період гармонізації і максимальної узгодженості генетичних задатків з технічними можливостями мого курника і з фінансовими можливостями мого кошелька, який корм я можу купити своїм курям. Далі, з 6 по 15 тиждень у обох кросів несучість спадає. 16 місяць різке спадання несучості. Знову це ж питання. Можна тут зупинити, подивитися, проаналізувати. Подивитися разом, хайсекс білий несе 309 курок яєць, а хайсекс коричневий несе 335 яєць. Якщо нас не так цікавлять місяці продуктивності, нас цікавить таблиця разом. І запам'ятаємо ось цю останню таблицю разом, так? Бо я про неї, якщо не забуду, хотіла би закінчити відео. Ну, знову ж буду апелювати до цього анекдота про Вінні-Пуха. Якийсь він сьогодні дуже актуальний. Далі давайте ми з вами швидесенько збіжимо до таблиці другої. Відсоткове відношення місячної несучості кросів хайсекс білий та хайсекс коричневий до загальної несучості за весь продуктивний період. Так, теж можна зупинитися, подивитися, поцікавитися, розглянути зліва і справа. Що з цього робимо висновок? Впродовж третього і з 3 по 7 місяці хайсекс білий перевищує несучість хайсекса коричневого. Однак з 11 місяця хайсекс коричневий має перевагу над хайсексом білим. Людина ще потурбувалася і зробила для нас графічне зображення. Ось, несучості кросів хайсекс білий і хайсекс коричневий. Знизу непереричиста лінія – це хайсекс білий, зверху пунктиром – це хайсекс коричневий. Ось цей графік говорить сам за себе. Давайте швидесенько спустимося до таблиці третьої. Тут взагалі людиночка зробила прекрасно, коротко, аналітика, ну просто цьомочки, обнімашечки, основні показники несучості яєчних кросів. Так? І який висновок? Хайсекс білий починає нестися у 18 тижнів, а коричневий у 17 тижнів. Тобто він скоростигліший. Хайсекс коричневий більш скоростижний, скороспілий, отак навіть можемо сказати. І несе на 25 яєць більше за хайсекс білий.
Пам'ятаєте відсоток заплідненості з першого відео? У хайсекса білого більша заплідненість, тобто у вас буде більше курчат. У хайсекса коричневого менша заплідненість, у вас буде менше курчат. Але хайсекс коричневий, навіть якщо він менш знесе, він принесе вам більше яєць. В середньому це на 25 яєць. Коли в мене одна курка на 25 яєць, то куди ще б не їхала. А коли 10 курок, різниця в 250 яєць для продавця – це важливо. Пам'ятаєте? 10. А в когось 100, можливо, курок, а можливо 50, а можливо 30. Множимо це все на 25. І ти розумієш, що хайсекс коричневий, він все ж таки перемагає в змаганні, який обрати, білий чи коричневий. Тому тут знову виникає питання, а яким же ж має бути ціна інкубаційного яйця хайсекса білого чи хайсекса коричневого? Якщо уважно прослухати відео перше і відео друге, то ми зрозуміємо, що ціна хайсекса коричневого має бути більшою за хайсекс білий. Більша тому, що все ж таки несемо ризики. Яйця будуть не запліднені так багато. У нас може бути менше на декілька курчат, але ми доженемо 25 яєць, це як мінімум, да? 24-33 плато несучості. Досягання, дивимося, читаємо цю статтю. Ось думка про 25 яєць плюс, все ж таки, коли я вагаюся і вибираю, які яйця мені виписати, хайсекс вайт чи хайсекс білий, то як людина, яка не просто хоче людям поставити зелену галочку, що люди, беріть яйце хайсекс білий і матимете гарне запліднення. Але шлях курки далі, я ще хочу мати яйця. Я хочу мати яйця раніше. Яйця на 7 днів це прекрасно. І я ще хочу потім цю курочку зарубати, з нею щось зварити, а можливо навіть і продати. Мені треба кошти для того, щоб курочок цих годувати. Тому, якщо я відповідальний, так, відповідальний продавець, то я завжди буду говорити, що рекомендую хайсекс коричневий. Будьте готові, заплідненість і вилуп буде гірший, однак хайсекс коричневий несе краще, більше яєць. В середньому 25 яєць плюс у порівнянні з хайсексом білим. І навіть якщо ми знову подивимося матеріали першого відео, у вас не буде стільки незапліднених яєць, щоб було раптом незапліднених 25 яєць.
Отже, у мене все. А у вас зараз починається час для ваших записів у коментарях під відео. Я їх всіх уважно прочитаю і відреагую. І мені пора бігти, монтувати презентації, нові матеріали про лекцію, про качок. Для цього я підняла цілу дисертацію, теж українка, дані 2016 року. І я просто вже залюблена в цей майбутній ефір і запрошую вас писати, цікавитися, підписуватися, лайкати, робіть що завгодно, але давайте поширювати інформацію доказову, розумну, гарну і спиратися в свій досвід на перевірені факти, не мордувати ні себе, ні своїх пташок. Люблю, до нової зустрічі!